Всім привіт!
З вами Рішень Ньюс.
І ми її ведучі Арина, Маша та Женя.
Женю, а в тебе є захоплення?
Так, а вже ж, мені сподобається збирати кубик Рубіка два на два, три на три і навіть чотири на чотири.
А ти швидко це робиш?
Зараз покажу. Дивіться.
Вау, як класно!
Молодець, Женю.
А у вас є захоплення?
Так, я займаюся східними танцями.
А я у вільний час малюю.
Чудово, що крім навчання у нас є ще й хобі,
двадцятого березня в нашій школі відбулася грандіозна подія.
Фестиваль ЗОШ номер чотири має талант.
де учні представили свої захоплення у різноманітних жанрах
Хореографію, вокал.
Ораторське мистецтво.
та інші оригінальні виступи.
На нашому святі була присутня гостя.
Наша землячка, письменниця, поетеса.
Любов Костянтинівна Чорна. Детальніше у наступному сюжеті.
You drive slow, you drive slow. You make me feel so crazy. I don't wanna know, don't wanna know your name, you look and lazy. Just one shot and go, just shot and go. For me, this world is hazy. I don't wanna talk, don't wanna talk. Just let me fuck you, baby. Do you wanna play with me that game? Play with me that game, play that game. Do you wanna feel with me the same? Feel with me the same, feel the same. I don't wanna know, don't wanna Your name, you look amazing. Just one shot and go, one shot and go. Just let me fuck you, baby. Do you wanna play with me that game? Play with me that game, play that game. Do you wanna feel with me the same? Feel with me the same, feel the same. Do you wanna play with me that game? Play with me that game, play that game. Do you wanna feel with me the same? Feel with me the same, feel the same.
Дівчата, чи ви хвилювались перед виступом?
Ну, привіду до хвилювання у нас не було, адже ми були повністю впевнені в нашому номері, і так як ми творчі особистості, ми показали це на всі сто відсотків.
Вікторія Володимирівна, як ви вважаєте, ваші дівчата гарно виступили?
Я вважаю, що мої дівчата були найкращі.
Дев'ятий клас, ви виступали в театральному жанрі. У вас був дуже класний виступ. А чия взагалі це була ідея?
І раз, два, три, а? Моя.
Любов Костянтинівна, поділіться, будь ласка, вашими враженнями від нашого шоу талантів.
Мені сподобалось, бо це дійсно свято, свято в школі, свято надійності, свято в нашому місті. Враження не можу навіть передати словами.
А які ваші побажання для наших учнів, дітей нашої школи?
Я хочу побажати, щоб вони не тільки виступали з колективом, а щоб індивідуально кожен проявив свій талант. Це мої побажання.
Даша, я вражена. Які різноманітні й цікаві номери.
Так, дійсно, цей захід показав нам, скільки в нашій школі навчається талановитих дітей.
А найбільш талановитих вносять до банку обдарованих дітей нашої школи.
Ми переконалися у цьому, поспілкувавшись із заступником директора з навчально-виховної роботи Сталовєровою Лідією Олексіївною та самими учнями.
Лідія Олексіївна, відомо, що існує банк обдарованих дітей. Чи актуальний він для нашої школи?
Так, тема обдарованих учнів є дуже актуальною наразі, і такий банк обдарованих учнів є і в нашій школі.
Добре. А за якими критеріями йде відбір до нього?
Ми відслідковуємо результати участі наших учнів в олімпіадах, в конкурсах, спортивних змаганнях. За результатами своїх перемог, досягнень заноситься до банку обдарованих учнів.
А чи є в нашій школі заходи, які допомагають виявити таких талановитих та обдарованих дітей?
Звичайно, що є. Це і Конкурс «Алло, ми шукаємо таланти», який проводиться у нас щорічно. Це і предметні тижні, які теж допомагають виявити таких дітей. Це і щорічні предметні олімпіади з базових дисциплін, в яких ми теж приймаємо активну участь, всеукраїнські інтерактивні конкурси. Це і «Зоряний Олімп», на якому ми чествуємо наших переможців та нагороджуємо їх і вчителів, які допомогли їх досягнути таких результатів.
А чи збільшилась кількість обдарованих учнів в нашій школі?
Так, в цьому році у нас збільшилась кількість обдарованих учнів до двадцяти трьох. В порівнянні з минулим роком ця цифра була п'ятнадцять. Ще також нашим досягненням я вважаю те, що в банку, в міському банку обдарованих учнів з нашої школи є три учні, і вони являються стипендіатами міського голови.
Сьогодні я завітала додому до Шумової Поліни в її майстерню, де вона створює свої картини.
Привіт!
Поліна, розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся малюванням та скільки часу ти цьому приділяєш?
Скільки себе пам'ятаю, весь час малюю. Іноді це можу малювати цілий день, а іноді одну годину.
Угу. А я бачу в тебе тут і пейзажі, і натюрморти, і портрети. А ти вже визначилась, який твій улюблений напрямок?
Більшість картин – це пейзажі, але більше я схиляюсь до міфічних істот.
А ти вже визначилась своїм майбутнім?
Я вирішила, що буду вступати до художнього навчального закладу, творити красу і дарувати її людям.
Ну що ж, бажаю тобі успіхів.
Дякую.
Це брати Ламакіни, учні десятого класу, гордість нашої школи. Яким видом спорту ви займаєтесь?
Ми займаємось боксом протягом п'яти років.
Чого ви хочете досягти?
Ближайшим часом ми хочемо досягти звання майстра спорту.
Біля сцени стоять учні, які приймали участь у міських олімпіадах. Зараз ми з ними поспілкуємося.
Я учениця десятого класу. У цьому році я брала участь в міській олімпіаді з правознавства і посіла перше місце.
А я учениця одинадцятого класу і теж посіла перше місце в цьому році з олімпіади з історії України.
Я учень дев'ятого класу, я приймав участь у міській олімпіаді з історії України та посів друге місце.
Я Білоус Сергій, займаюся вільною боротьбою два роки. В моїй колекції є дві бронзових та три срібних медалі. Я працюю над тим, щоб зайняти перше місце.
Це учні четвертого Б класу. Зараз ми з ними поспілкуємось. Привіт! А звідкиля з вас стільки нагород?
Я займаюся боксом. Я
Займаюся танцями вже три роки, а зараз займаюся мистецтвом.
Я займаюся регбі вже чотири роки.
Нещодавно в нашому закладі пройшов тиждень фізичної культури та спорту.
Вчителі фізкультури проводили різноманітні змагання та заходи для учнів нашої школи. Подробиці у сюжеті.
Ми знаходимося в епіцентрі спортивних змагань.
Зараз тут відбудуться веселі старти між учнями третіх-четвертих класів.
Побажаємо їм успіху!
А чи подобається вам займатися спортом?
Так, звісно! Тому що наш улюблений предмет – фізкультура!
Я задоволена змаганнями, учні показали найкращий результат, і я закликаю всіх займатися спортом.
Життя – це рух, рух – це спорт.
Спорт формує культуру бадьорості, культуру оптимізму.
Рухайся більше,
проживеш довше.
Усі діти талановиті.
Кожен має свій особливий хист.
Головне – вчасно його помітити і розвивати.
Майбутнє нашої країни залежить саме від молодого обдарованого покоління.
Не бійтесь зробити крок вперед.
Повірте в свої сили.
Шукайте себе.
І наша країна розцвіте.
До нових зустрічей!
Па-па!
Давай, давай. Доповни що-небудь.
Ну там, был там, на соревнованиях там.
Третій, четвертий.
Лідія Олексіївна, ви вдома? Забув.